Привіт! Записую свої відчуття за третій-четвертий день. От, вирішив, чого ці дні об'єднати, того що знайшов чудові ліки від Ютубу. І це заодно ліки від вільного часу. Почалось багато роботи, скоро навчання, плюс додаткові курси по підвищенню кваліфікації і, знаєте, якби не то, що спокуси немає, особливо дивитись відео якісь або витрачати впусту свій час, а просто немає можливості. От, тому навіть не було, чесно, навіть дуже можливості записати відео, та й розказувати не було про що особо, тому записую так, за 2 дні. От. Тому якщо ви хочете перестати дивитись якісь відео або марно тратити час, не маєте, ну, якби, такої звички, може десь сили волі зайнятися корисними справами, що насправді не є якось там позорно або ще щось, того що це насправді реально дуже затягує і так дуже в багатьох. Просто створіть собі такі умови, при яких ви не будете мати можливості гаяти час. От, вирішив вийти продихатись навіть під час роботи. Це дуже важливо, тому що не потрібно сидіти, засиджуватись сильно за роботою, відкидати будь-який перепочинок, будь-який час за комп'ютером. Це от особливо стосується людей, які багато часу проводять за комп'ютером. Ну, я не знаю, можливо, майбутні програмісти, можливо, майбутні дизайнери, будь-хто, не важливо. Або просто люди, які навіть якось пробують відпочити за комп'ютером. Пам'ятайте про те, що любе сидження за комп'ютером – це нагрузка на мозок. І якщо ви довго зараз сидите за комп'ютером, встаньте, прогуляйтесь, продихайтесь хоча б півгодинки. Це дуже допомагає, дуже прочищує мозок. Ну, наскільки це можливо за півгодини. От навіть якщо ви цього не відчуваєте, а якщо відчуваєте, що вже втомились, реально робіть паузи, не грайтесь з цим. От, тому що я вже попікся на тому, що загнав себе в якийсь страшний тривожний стан із-за постійного сидіння в комп'ютері. Ну там не тільки із-за цього було, можу розказати, якщо вам буде цікаво. Скоріше за все, запишу таке відео, воно би було мені неймовірно корисне, якби я послухав ці поради, якби їх почув, от, почув і послухав, бо, скоріше за все, я би думав, що я не доторканний, як і що я не такий, як всі, що я недоторканний, я можу сидіти значно більше за комп'ютером. Це неправда, це все до пори до часу.
В любої людини якби психіка може здати, сказати хватить. От. І там, скоріше за все, зазнімлю відео про те, як не ввести себе в тривожний стан. Мої особисті практичні поради. От. Та й таке. Надіюсь, у вас всіх гарний день. Якщо ні, то бажаю. Якщо не гарний, то тримайтесь, все буде добре. Бувають і такі дні. Головне через них пройти якби спокійно, правильно, гідно, щоб потім там не було якихось жалю про поведінку. От. Тому бажаю вам, як завжди, гарних змін, друзі. І все буде Україна. Люблю вас.